Вітаю! Мене звати Крістіна і я юрист благодійного фонду Вадима Столара. Сьогодні ми розпочинаємо блок наших юридичних порад для громадян, які є внутрішньо переміщеними особами. Наші підписники в соціальних мережах, які є внутрішньо переміщеними особами, ставлять нам питання, які на сьогодні є вкрай актуальними. В більшості випадках такі питання пов'язані з труднощами в отриманні соціальних виплат через помилки, допущені під час оформлення документів, або взагалі через втрату особистих документів. Тому ми підготували для вас комплекс корисних порад, які стануть вашим дієвим путівником для врегулювання ситуацій, що виникають у вашому повсякденному житті. Перша тема нашого блоку буде присвячена саме відновленню втрачених документів. Найважливішим із них є паспорт. Перш за все, важливо розуміти, що існують дві окремі процедури відновлення паспорту. Перша пов'язана з його обміном у випадку, наприклад, пошкодження, необхідності зміни інформації. А друга, коли паспорт був втрачений або викрадений. І перше питання, яке виникає у кожного, це куди ж звертатись у випадку втрати чи пошкодження цього документу. Тому ми підготували для вас покрокову інструкцію, як діяти у такому випадку. Отже, крок перший. У такій ситуації маємо три варіанти на вибір, який доступний поруч вашому місцезнаходженню. І це може бути перше – підрозділ Державної міграційної служби України, друге – ЦНАП, третє – паспортний сервіс державного підприємства «Документ». Хочу звернути вашу увагу, що під час звернення до вказаних вище органів довідка внутрішньо переміщеної особи або форма попереднього паспорту вам не знадобиться. Також ваше місце реєстрації чи проживання значення не мають у такому випадку. Крок 2. Що для цього потрібно? А для цього вам необхідно зібрати наступний пакет документів для подачі. Для обміну вам знадобляться паспорт, що підлягає обміну, документи, що підтверджують обставини, у зв'язку з якими паспорт підлягає такому обміну. І такими обставинами, наприклад, можуть бути вступ в шлюб, розлучення, через що у вас змінилось, наприклад, прізвище. Далі документи, що підтверджують сплату адміністративного збору, а також документи, які підтверджують відомості для внесення додаткової змінної інформації, наприклад, якщо у вас така наявна. І останнім документом це є фотокартка розміром 10 на 15 см. Для оформлення паспорту замість втраченого або викраденого вам знадобиться більш розширений перелік документів, і це має бути заява встановленого зразка про втрату або викрадення паспорту, якщо документ у вас зразка 1994 року. Також вам знадобиться витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, якщо ваш документ було викрадено на території України. А далі вам може знадобитись рішення суду про встановлення особи. І саме таке рішення необхідне для осіб, особу яких не було встановлено за результатами проведення процедури встановлення особи.
Також, як і в процедурі обміну паспорту, вам знадобиться документ, що підтверджує сплату адміністративного збору, а також документи, які підтверджують в відомості для внесення додаткової змінної інформації у разі наявності. І останнє, як і в попередньому блоці, одну фотокартку розміром 10 на 15 см. Тепер переходимо до наступного кроку. Крок 3. Як отримати дану послугу? А для цього вам необхідно зібрати вказані вище документи, враховуючи, яка саме послуга вам необхідна – обміну чи видачі нового паспорту. Друге, що вам знадобиться, це звернутися для оформлення до територіальних підрозділів Державної міграційної служби, ЦНАПу або паспортного сервісу державного підприємства «Документ». Рухаємось далі. І наступним документом, який може бути втрачений і підлягає відновленню, є ідентифікаційний код. Для того, щоб відновити втрачений чи зіпсований ідентифікаційний код, вам необхідно: перше. Звернутися до Державної податкової служби за місцем вашого фактичного проживання. І таке місце вашого проживання підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Друге. Які документи вам для цього знадобляться? І це паспорт, а також заява форми 5ДР. Така послуга надається безкоштовно та має становити 10 робочих днів. Наступні рекомендації хочу надати щодо відновлення документів, що підтверджують право власності на нерухоме майно. І дуже часто під час евакуації виникають ситуації, коли оригінал документу, що підтверджує право власності на нерухоме майно, загублено чи зіпсовано. А це можуть бути документи на ваш будинок, квартиру, офісне приміщення, склад, гараж чи земельну ділянку. У такому випадку варто пам'ятати, що дублікат документа, що посвідчує право власності на майно, має таку ж юридичну силу, як і оригінал. Однак дублікат такого документу може видати лише особа, яка здійснила видачу оригіналу такого документу. А тепер переходимо до конкретики. Як відновити втрачений документ? Крок перший. У разі втрати документу, що посвідчує право власності, виданий після 1 січня 2013 року, ви можете підтвердити таке ваше право власності довідкою із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Така довідка з реєстру є достатнім підтвердженням права власності на ваше майно. Ви її можете отримати у електронному вигляді на порталі електронних сервісів Міністерства юстиції України. Вартість такої послуги становить 30 гривень. Наступним варіантом, яким ви можете скористатися, це шляхом застосунку «Дія», вибравши послугу надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Крок 2. Якщо ви втратили чи пошкодили документ, що підтверджує право власності на майно, виданий до 2013 року, вам необхідно звернутися до державного реєстратора ЦНАПу за місцем знаходження майна або до нотаріуса, який посвідчував відповідне право власності. Крок 3. У випадку, якщо ви не маєте змоги отримати дублікат втрачених чи пошкоджених документів, що підтверджують право власності на майно через перебування ЦНАПу чи нотаріусу, а також інших уповноважених органів на тимчасово окупованій території або на територіях, де ведуться активні бойові дії, ви можете звернутися до суду. І таким зверненням до суду можуть бути заяви, наприклад, про визнання права власності на майно, встановлення юридичного факту володіння об'єктом нерухомого майна. На цьому блок наших юридичних порад щодо відновлення втрачених документів завершено. Долучайтесь до нашого блогу, надсилайте питання або проблемні ситуації, з якими ви зіткнулися у вашому житті, та надсилайте у коментарях до цього відео. Якщо ця інформація була для вас корисною і ви потребуєте покрокової інструкції та посилання на шаблони відповідних документів, які необхідно вам буде заповнити під час подачі, залишайте також коментарі під цим відео, і ми надішлемо вам такі документи та посилання.